Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Тема сьогоднішньої зустрічі – транспорт. Абетка безпеки на дорозі та звуки В, В. Привіт, діти! Я єнот Веня і розповім вам сьогодні про транспорт. О, це автобус. Він возить пасажирів, дітей у дитячий садок, в школу, а дорослих на роботу. В автобусі їздить багато людей. Всім вистачає місця. Ой, не завжди. Коли автобус переповнений, то дорослі замовляють таксі. Таксі – це така машина, яка швидко довезе дітей у дитячий садок, а дорослих на роботу. Чим таксі відрізняється від звичайної машини? Усі автівки таксі мають на даху гребінець. А це вантажівка. Вона перевозить вантажі, як будівельні матеріали, ящики з продуктами, цукерки. Так, багато чого цікавого можна побачити з вікна автобуса, коли їдеш у дитячий садок. Це світлофор. Він керує усіма машинами і людьми на дорозі. Навіть найбільші машини мусять виконувати його накази. Червоне світло наказує зупинитися. Жовте світло – це сигнал приготуватися. А смарагдове світло дозволяє їхати далі. Після дитячого садка ви підете гуляти на прогулянку. Щоб на вулиці гуляти, треба правила всі знати. У пішоходів, як і у водіїв, є правила, яким вони повинні слідувати при знаходженні на дорозі. Переходьте дорогу тільки на смарагдовий сигнал світлофора, на пішохідному переході, на червоний і жовтий сигнал світлофора не можна переходити дорогу. Перед тим, як переходити дорогу, подивіться ліворуч і праворуч, чи немає поруч машин. Тільки тоді ви можете починати свій рух.
Не грайте в ігри в місцях, де може їздити транспорт. Не перебігайте дорогу. Переходячи дорогу, не розмовляйте з друзями. Завжди будьте пильними, уважними, особливо обережними на проїжджій частині. Бережіть себе, діти. А зараз, діти, я вас запрошую на руханку. Щось ви, діти, засиділись. Нумо, підіймайтесь і руханку веселу виконуйте.
Є у кого нам повчитись, щоб в біді не опинитись. Юні друзі і малята, нумо разом повторяти. Безпека, безпечна дорога, це пам'ятка всім і усім осторога. Не легковажте, не ризикуйте, життя є безцінне, його і цінуйте.
А зараз, діти, ми вирушаємо з вами на завод, де працюють дорослі. Ось на цьому заводі конструюють машини, легкові автомобілі, вантажні машини та автобуси. Зараз, діти, ми разом сконструюємо автомобіль. Повторюйте за мною його частини. Це колеса. Це основа. Прикріпимо кабіну. Прикріпимо капот. Тепер поставимо бампер. Залишилися фари. Готово! Подивіться, з заводу виїхала нова партія автомобілей, але їх забули пофарбувати. Давайте разом їх пофарбуємо. Будемо складати речення. Автомобіль фарбуємо в синій колір. Автомобіль синій. А цей автомобіль в який колір пофарбуємо? Автомобіль фарбуємо в зелений колір. Зелений автомобіль. Автомобіль фарбуємо в червоний колір. Який це автомобіль? Червоний автомобіль.
А цей автомобіль фарбуємо в жовтий колір. Який автомобіль? Жовтий автомобіль. Молодці. А цей автомобіль фарбуємо в помаранчевий колір. Помаранчевий автомобіль. Молодці, діти. А давайте разом повторимо чистомовки. Ус, ус, ус. Сіли ми в автобус. Повторімо. Ус, ус, ус. Сіли ми в автобус. Іль, іль, іль. Нас катає автомобіль. Повторімо. Іль, іль, іль. Нас катає автомобіль. Ед, ед, ед. Везе вперед велосипед. Повторімо. Ед, ед, ед. Везе вперед велосипед. Молодці, діти. Діти, ви пам'ятаєте, як мене звати? Так, Веня. І я дуже люблю кататися на велосипеді. А велосипед – це теж транспорт. А з якого звуку починається слово велосипед? Так, зі звуку В. Ось зі звуком В я вас сьогодні і познайомлю. А ще я дуже полюбляю ківі. Де в цьому слові стоїть звук В? Вірно, посередині слова. А у слові велосипед де стоїть звук В? Молодці, на початку слова. А у слові лев де стоїть звук В? Лев. Вірно, наприкінці слова. А зараз давайте з вами пограємо в гру і спіймаємо звук. Якщо ви почуєте звук В, ви плесніть в долоньки. А, О, В. Молодці. Е, К, В. Добре. У, Г, Е, В. Ви розумнички, добре впоралися. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова ківі. Який перший звук в цьому слові? Так, звук К. Він який? Так, приголосний. А твердий чи м'який? Ківі. Так, К. Він м'який приголосний і позначаємо двома рисочками. Який наступний звук в цьому слові? Ківі. Який звук ми співаємо? Так, звук І. І це голосний звук. І позначаємо його кружечком. А який наступний звук в цьому слові? Ківі. Так, звук В. А він твердий чи м'який? Ківі. Так, В. Він м'який. Позначаємо його двома рисочками. А який останній звук в цьому слові? Ківі. Так, звук І. Він голосний і позначаємо його кружечком. Молодці, діти! Придумайте слова зі звуком В і зробіть звуковий аналіз цих слів. Молодці, діти! До побачення! До нової зустрічі!